Шановні депутати, дозвольте висловити свою повагу вам і подякувати за можливість виступити з цієї трибуни. Я насамперед, напевно, почну з вашої тези, пане мер Геннадій Леонідович. Ви сказали, що тут деякі політики намагаються приїжджати і вчити вас жити. Можливо, але я би хотіла сказати, що народні депутати, відповідно до закону про статус народного депутата, щомісяця, а власне тиждень, повинні працювати з виборцями. Ті депутати, які обрані в округах, їдуть до своїх депутатів, які обралися в округах. Ті депутати, які обралися по спискам, повинні об'їздити всю Україну, бо саме так народжуються реформи, бо саме так відбуваються зміни, бо саме так напрацьовуються закони. Я приїхала в Одесу, так само, як і в інші регіони, і назад в Київ я їду з цілою кіпою проблем правопорушень, рейдерства, корупції, порушення прав людини, яким намагаюся допомогти там в Києві, за допомогою правоохоронних органів, за допомогою Генеральної прокуратури, за допомогою НАБУ та і омбудсмена і так далі. І сьогодні в Одесу я приїхала саме задля цього. Тому я ще раз кажу, що висловлюю вам повагу і дякую за можливість виступити. Я не приїхала вас вчити жити. За останні кілька місяців до мене звернулася ціла низка одеситів, багато громадян. І в мене є чотири питання, яке би я хотіла звернутися до вас, бо вони є у вашій компетенції. Почну, власне, з інциденту, я перепрошую, не можу почати з іншого. Я не можу дивитися, коли активістів б'ють. Я не можу на це дивитися, тому що колись була сама журналістом і очолювала громадську організацію. І, власне, саме так, три роки тому, ми під Межигір'ям стояли і вимагали, аби Янукович нам показав, як на Вишгородській раді їм виділили землю Межигір'я, і тоді нас в'язали і везли в СІЗО. Я думаю, що ми не повинні допустити, щоб ці часи повторювалися. Тому це неприпустимо, застосування сили. Я розумію, що ви вимагаєте поваги до своєї роботи. І це абсолютно законно. Так само, як ми в Верховній Раді очікуємо поваги до своєї роботи. Але, повторюся, застосування фізичної сили в правовій державі є неприпустимим. І я прошу мера звернути на це увагу. Тепер, по суті, до чотирьох питань. Питання перше. Про доступ до публічної інформації. Шановні колеги, в мене є ціла низка звернень громадян з Одеси, які говорять про те, що менше тринадцяти відсотків проєктів документів, які виносяться на сесії міськради, вчасно і в повному обсязі оприлюднюються за двадцять днів, як того вимагає закон про доступ до публічної інформації. На сьогоднішню сесію лише вісім проєктів рішень було оприлюднено вчасно з п'ятдесяти. Так само п'ятнадцять правок було внесено з голосу, і всі це бачили, люди це бачать, журналісти це бачать.
Справа не лише в формальностях. Ми розуміємо, що кожне рішення – це мільйони гривень насправді. Гривень платників податків. Пане мере, я слухала, як ви сказали про те, що кожне рішення повинно вироблятися в чіткому взаємоотношении, взаємодействии з громадою. І я з вами повністю згодна. Саме тому я прошу вас вжити заходи задля того, щоб проекти рішень оприлюднювалися вчасно. Сам також, щоб працювали комісії, до яких були допущені представники громадськості. Я переконана, що якщо вони не будуть допущені, не буде таких інцидентів. Я вас хочу поінформувати, що Верховна Рада так само працювала. Ще три роки тому всі комітети були недоступними для журналістів і активістів. Але сьогодні кожний комітет у відповідності до закону працює в такий спосіб, що всі мають доступ до їхніх засідань. Усі, в тому числі, мають право голосу. Друге питання, до яких я хотіла звернутися. Я сьогодні проходила сюди в приміщення і, в принципі, не побачила проблем, щоб зайшли журналісти чи активісти. Але до мене так само прийшло ціла низка звернень, що людям просто забороняють якийсь момент заходити.
Мы признаны городом самым прозрачным с кем признаны?
І це є порушенням законодавства про місцеве самоврядування. Я вам можу показати ці звернення. Я переслала їх в правоохоронні органи. І я би хотіла, щоб люди, які відповідають за це рішення, а власне в рамках закону про доступ до публічної інформації, так само будуть нести адміністративну відповідальність. Питання номер третє і, можливо, головне. Я хочу вас поінформувати, шановні колеги, громадяни, які нас слухають, шановні журналісти, Національне антикорупційне бюро України звернулося до нас, як представників ДемАльянсу, зокрема тут, які живуть в Одесі, аби давати свідчення в рамках розслідування справи про купівлі заводу «Краян». Викликає занепокоєння, що державне майно було спочатку продано за чотири мільйони, а потім за гроші платників податків куплене за п'ятдесят разів дорожче протягом місяця. Вам не здається, що ці гроші осіли в кишенях, можливо, якихось людей, які в тому числі підтримували це рішення тут, на міськраді? І ми повинні з'ясувати це. Але я хотіла звернутися до вас з дуже конкретною пропозицією. І ця пропозиція полягає в наступному. двадцять п'ятого квітня міськрада проголосувала за оголошення тендеру за проведення будівельних робіт в цьому приміщенні. Я хочу закликати вас зупинити проведення цього тендеру до розслідування, до завершення розслідування антикорупційного бюро цієї справи, тому що його результати можуть йти всупереч з інтересами громадян, а так само всупереч з планами, які ви запланували щодо витрачання цих коштів. І останнє. Про тендерні допорогові закупівлі.
Ви, напевно, прекрасно знаєте, що Одеса, Одеська міськрада є номер три в Україні за обсягами грошей, які витрачаються в рамках допорогових тендерних закупівель. Номер три в усій країні. Водночас вона є останньою, останньою в списку всіх, які використовують саме конкурсні закупівлі. Таким чином, економія, ваше місто, на жаль, за рівнем економії, ви знаходитеся в рейтингу сто сьомий. Одеська міськрада знаходиться сто сьомою. Ці мільйони гривень могли бути використані в інтересах ваших виборців, наших громадян спільних. Тому я прошу вжити всіх заходів, аби збільшити конкурсні допорогові тендерні закупівлі, тому що на сьогоднішній день в рамках особливої економічної кризи для нас важливо показати, що ми працюємо і служимо в інтересах людей. Ще раз вам дуже дякую за можливість виступити.
Спасибо. А? Э, Дмитрий Иванович Голубов, народный депутат Украины, также э, просит слова.
Очень хорошо, что депутаты, которые избрались по спискам, которые не представляют ни один округ, сегодня могут приехать в Одессу и выступить и рассказать, как нам надо принимать правки, что нам, за что нам нужно голосовать, за что нам нельзя голосовать, какие улицы нам э, переименовывать. У нас здесь был один член вашей команды, Михаил Саакашвили. Не сделал ничего в городе, построил ни одного мангала, сделал только вот эту вот будку. Построил только будку для бракосочетаний. Вот в эту будку нужно назвать музеем Саакашвили. И сегодня он сам уже приехать сюда не может, потому что опозорился полностью на всю страну. Его ненавидят в этом городе. Его депутатов отсюда выбрасывали, которые издевались над нашим городом, говорили, что это самый грязный город в мире, в котором им приходилось жить. Так мы и все больше одесситов не желаем видеть таких депутатов здесь никогда. Мы знаем, на каких улицах нам нужно жить. Мы знаем, как проводить сессию городского совета. Мы знаем регламент, и мы прекрасно его понимаем. Мы родились в этом городе, и мы, одесситы, будем решать, что в этом городе хорошо, а что здесь делать не нужно. И не надо сюда приезжать.
Никогда не видел народных депутатов на сессиях в Житомире, в Черкасах, в Черновцах. Никогда я там их не видел. Хотя многие из них там родились. И, наверное, было бы правильно ехать туда и помогать там людям, где, может быть, они не до конца все знают. А мы здесь разберемся сами. Мы всегда здесь разбирались. Не нужно считать, что мы умалишенные или недостаточно квалифицированные, чтобы разобраться в городских проблемах. В нашем городе идут изменения. У нас работает мэр. Он не танцует с зеброй, как делал предыдущий мэр Костусев, а реально работает. И эту работу видно. И сегодня у нас есть единое мнение разных депутатских групп по важным вопросам. Мы не всегда согласны с некоторыми техничес- техническими вопросами, но в большинстве своем депутаты выражают. Депутаты сегодня здесь присутствующие, это умные люди, это элита нашего города. И она самостоятельно может разобраться, где вопрос коррупционный, где вопрос неправильный, какой вопрос нужно не проголосовать. Мы одесситы, и одесситы испокон веков создавали этот город. Родились, жили, здесь живут их родители, здесь похоронены их родители. Не нужно нас учить нас жить, и мы не будем говорить, куда вам идти. Спасибо.
Центр демократии, Верховный Центр демократии, Верховный.